Корінь, будова кореня, значення коріння у житті рослини. На попередньому уроці ви вивчили органи квіткової рослини. Пригадайте, які рослини називаються квітковими? Які частини рослини можуть рухатися? З яких органів складається квіткова рослина? Що необхідно для росту і розвитку рослини? Яке призначення стебла? Навіщо рослинам листя? Яку роль виконують квіти рослини? Яке призначення плоду? Натисніть на паузу і подумайте. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про корені рослин та їх будову. Вам уже відомо, що корені закріплюють рослину в ґрунті і міцно утримують її протягом усього життя. Через коріння рослини отримують з ґрунту мінеральні речовини та воду. Корені у рослин мають різні розміри. У дерева корінь глибоко проникає у ґрунт. Він великих розмірів і утримує високий та важкий стовбур з гілками і листям. А в трав'янистих рослин корені переважно невеликі і розташовані неглибоко в ґрунті. Усі корені рослини утворюють її кореневу систему. Зовнішній вигляд кореневих систем залежить від того, у яких умовах зростає рослина і як вона до цих умов пристосовується. За розміщенням коренів у ґрунті виділяють поверхневу та глибинну кореневі системи. У поверхневій корені розміщуються близько до поверхні землі. У таких рослин корені розташовані в поверхневому шарі ґрунту на глибині лише декілька сантиметрів. У довжину вони сягають десятки метрів. Наприклад, поверхневі корені кактусів мають довжину тридцять метрів. Адже в пустелі вода, яка випадає рано вранці, не проникає глибоко в ґрунт і одразу випаровується. Такі корені здатні швидко зібрати вологу з великої площі поверхні. У глибинної кореневої системи корені розвиваються у глибину. Наприклад, корені винограду в пошуках вологи заглиблюються до шістнадцяти метрів, а верблюжої колючки до сорока п'яти метрів. Це дозволяє досягти ґрунтових вод. За формою розрізняють два типи кореневих систем – стрижневу та мичкувату.
Стрижнева коренева система має добре розвинутий головний корінь. Він займає у ґрунті вертикальне положення. Від нього відходять бічні корені. Інколи головний корінь стає дуже м'ясистим, набирає довгастої або округлої форми. Такі корені в моркви, буряка, ріпи та інших коренеплодів. Мичкувата коренева система не має добре вираженого головного кореня. У цих рослин коренева система складається з пучка довгих тонких корінців. Тобто головний корінь розвивається дуже слабо. Додаткові йому не поступаються розмірами й товщиною. Додаткові корені ростуть не від головного, а пучком від основи стебла. Мичкуваті корені має пшениця, овес, ячмінь, цибуля тощо. Отже, корінь – це підземний орган рослини. Розрізняють головні, бічні та додаткові корені. Коренева система рослин за розміщенням коренів у ґрунті може бути поверхневою та глибинною. За формою вона буває стрижневою та мичкуватою. Корені живлять рослину водою з мінеральними речовинами та укріплюють її у ґрунті. Запам'ятайте та запишіть у зошит. Корінь – це підземний орган рослини. Поверхнева коренева система – це система, у якій корені рослини розміщуються близько до поверхні землі. Глибинна коренева система – це система, у якій корені рослини розвиваються у глибину. Стрижнева коренева система – це система, у якій добре розвинений головний корінь порівняно з бічними коренями. Мичкувата коренева система – це система додаткових коренів, які пучком ростуть від основи стебла. А зараз натисни на паузу і подумай над такими питаннями. Де розташований корінь рослини? Яке призначення кореня? Як розміщуються корені в рослини з поверхневою кореневою системою? Як розміщуються корені в рослини з глибинною кореневою системою? Розкажіть про стрижневу кореневу систему. Що вам відомо про мичкувату кореневу систему? Домашнє завдання. Перше. Визначте кореневі системи рослин на малюнку. Друге. Намалюйте в зошиті рослини зі стрижневою та мичкуватою кореневими системами.